Сьогодні виповнюється рік з того часу, як російські варвари вдерлись на нашу землю. Війна принесла багато лиха, багато жахіть. Вона торкнулась не тільки сердець дорослих, а в ній страждають і діти. Я хочу сьогодні прочитати вірш, який якраз і присвячений отим маленьким сердечкам, маленьким дітям, які переносять лихо. Одночасно я хочу низько вклонитись і подякувати нашим воїнам, які стоять на перших рубежах, які боронять нашу державу, і я впевнений, перемога не за горами. Сльозинки котяться з очей маленької Оленки, незрозумілий світ оцей дитячому серденьку. За що вбивають матерів, приносять біль і муки, чому їх рідний дім згорів, навкруг чужинці круки, немає сонця і тепла, зламана грушка плаче, яка зла сила принесла орду оцю звірячу. Сльозинки котяться рясні, чим вона допоможе? Тихенько мовить, ніби в сні, пошли їм кари, Боже.